Перед нами преміальна кавомашина від німецького виробника Siemens, модель EQ.7 Plus aromaSense. Дана модель відмінно підійде для дому та офісу, оскільки має широкий функціонал, дуже гарний дизайн і не є складна в догляді. Керування кавомашиною здійснюється за допомогою ряду кнопок, а також поворотного джойстика, яким можна вибирати напої. Дана кавомашина готує всі види чорної кави, такі як тут на екрані зображено эспрессо, американо, американо з молоком, латте макіато, капучино. Також можна приготувати напій за власним рецептом, це називається функція My Coffee. Також можна окремо вспінити молоко, просто нагріти молоко або подати гарячу воду для додаткових напоїв. Також хочемо звернути вашу увагу на окрему кнопку, це догляд. Тут у нас є коротка очистка молочної системи, загальна промивка системи, очистка від накипу і так далі. Це дійсно дуже зручно, оскільки в домашніх умовах можна легко доглядати за кавовою машиною. А також в даній кавомашині є система профілів. Маємо 6 профілів, тобто на 6 окремих персон можна налаштувати кожен напій, кожен рецепт під ваш смак. І тоді вам не потрібно буде кожного разу змінювати налаштування напою. Приготування чорної кави відбувається в центральній частині кавомашини. Якщо вам потрібно приготувати молочні напої, то система подачі кави має поворотний механізм ось такого плану. І з правого боку ми можемо ставити високі стакани для молочних напоїв, коктейлів і таким чином готувати молочні напої. Ну і цікаво, що тут автоматичний капучинатор і молочна трубка, яка також промивається автоматично системою очистки. Опціонально до кавомашини можна додати ось такий контейнер для молока, який є термосом, оскільки добре зберігає свіжість молока. У нас є зовнішня колба, коли наливається молоко. Ну і основна частина, яка добре зберігає температуру. Siemens EQ7 Plus працює як на зерновій, так і на меленій каві. Окремо заслуговує уваги кавомолка. Вона має 300 грамів, вміщує зерно, також дуже якісні ущільнювачі по периметру, які стримують шум від кавомолки. Ну і сама система помелу кави тут із кераміки, жорна керамічні, тому працюють дуже тихо. З правого боку ми маємо відсік для меленої кави, який дуже легко відкривається, а також сервісний люк, який дає легкий доступ до блоку заварювання кави, який розміщений ось тут. І в домашніх умовах його можна повністю обслужити, доглянути, щоб кавомашина надалі готувала смачну каву. Ну і згадаємо, що дана модель Siemens має тиск 19 бар. Отже, ми рекомендуємо дану модель Siemens як преміальну модель для дому та офісу, яка має безшумну роботу, збільшені бункери для води та зерна, шикарний функціонал і відмінний дизайн.